Якщо ти у відносинах з людиною, яка тобою маніпулює, варто поставити питання в першу чергу собі. А ти сама як? Ти взагалі ніколи не маніпулюєш? Ти свята? Ти ангел? І насправді це ні в якому разі не критика, не звинувачення. Взагалі-то є багато жінок з проблемними стосунками. І знаєш, я не бачив насправді жодної жінки, в якої чоловік маніпулює, а вона при цьому абсолютно свята, біла і пухнаста. Зазвичай ми зустрічаємо своє дзеркало. Да? Буває, що нас так виховують батьки, що коли ми виростаємо і самі не помічаємо того, що ми починаємо маніпулювати. Наприклад, от найпоширеніша маніпуляція – це коли ти починаєш ображатися. Ображатися – це теж маніпуляція, якій нас не спеціально навчають із дитинства наші ж батьки. І от якщо батьки не звертають уваги на дитину, да, що вона починає робити? Вона починає ображатися, плакати, демонструвати безпорадний стан. І тут, звичайно ж, відразу прибігають батьки і починають нас з усіх боків любити. І от виростає ця доросла дівчинка, і в такий спосіб вона вже, можливо, навіть і несвідомо, да, будує стосунки із чоловіками. Але по факту це 100% маніпуляція.